Любий рух викликає біль. Нам треба застабілізувати сторону, десь от я тебе рефлекторно включаються стабілізатори. От у нас пацієнт з воротником Шанца. Ми хочемо почати робити потихеньку стабілізуючі рухи. Ситуація. Є міжхребцева грижа і ще й нестабільність. Джекпот. Любий рух викликає біль. Нам треба застабілізувати пацієнта, щоб е, менше рухав шиєю. І так, починаємо робити таку штуку. Коли у мене не рухається шия, але я нахиляю отак тулуб, то центр ваги напружує оці м'язи. Титруємо потихеньку. Спочатку легенько нахиляємося. Потім з кожним днем все більше і більше нахиляємося. Що ми тренуємо? Ми тренуємо включення-виключення стабілізаторів. Далі так само нахили в сторони, так само можна робити розгинання. Тобто тренуємо м'язи-стабілізатори. Далі поступово м'язи-стабілізатори включилися. Гостра ситуація пройшла, ви хочете далі тренувати стабілізацію. Як тренувати стабілізацію? Якщо це, наприклад, спортсмен, його треба вернути назад в боротьбу, в бокс, нам треба стабільну шию, щоб вона не реагувала на е, суви. Далі я починаю робити таку штуку. Я кажу, не дай мені сунути твою голову в сторону, не дай мені сунути твою голову в сторону, не дай мені сунути твою голову в сторону, не дай сунути в сторону. Це перший етап. Другий етап, я кажу, не дай мені сунути, я тебе буду штовхати. Чому не сам собі? Сам собі то не зробиш. То треба, щоб була зовнішня дія, і вона викликає рефлекторну відповідь. І якщо мені треба це прям дотренувати, тоді ми робимо таку штуку. Шведська стінка і вставай. Хочеш сам позайматися, нема з ким. Хочеш стабілізацію посилити. Відходь чуть-чуть назад. Вертайся. Тепер повертайся боком. Чуть-чуть відходь. Вертайся. Відчуваєш, як шия напружується, mm-hmm. Да? І так само повертаєшся вперед. Вот. Але якщо у нас є кому допомогти, то ми робимо таку штуку. Чуть-чуть відходь. <laughs> Ви поняли? Рефлекторно включаються стабілізатори. От, от що таке стабілізація. І ви можете спортсмена тренувати в різних положеннях і позах. Бах, бах, з різних сторін, з прискоренням, декілька разів. Тобто, так ми можемо тренувати стабілізатори, і це буде хороша штука. І поставити ще його на балансувальну платформу. <laughs> Він, о, оце буде прям топчик стабілізаційних вправ.